Це прогулянка перед тренуванням, але собак тут навчають зовсім не чемності і слухняності. Їх тренують на пошук вибухівки.
Це одна з вправ з тренування собак. Вона називається стінка. Ось ми бачимо, як е, ну, власне, вишукувана така стіна з цегли з невеличкими дірочками. І ось в одній з цих дірочок знаходиться вибухівка, яку, власне, собака і має знайти.
This is the
Це мішень, яку ми поставили для собаки. Це три маленькі уламки тротилу. Ми використовуємо скляну ємність, тому що вона не створює запаху.
Зрозуміти, що собака знайшов вибухівку, дуже просто.
when the dog sit, uh, in that moment we understand that the dog is fine.
Він сяде і каже: «Добре, тепер тут щось є. Дайте мені мою іграшку».
Ця та інші вправи відточуються для того, аби чотирилапий помічник чітко виконував команди. Це дуже важливо під час роботи на мінному полі.
Я дала їй команду, вона має залишитись на місці і знаходитись в такому положенні, допоки я їй не дам команду підійти до мене. Молодець. Ком. Ай, молодець.
Кінологиня Каріна вивчала це у Камбоджі в рамках спеціальної програми, фінансованої Європейським Союзом.